Тесна комната. Ну, там пан- панель управління, якою можна керувати всією установкою. Панель інтегрована з всіма контролерами системи двигуна, генератора. І тут високовольтна частина. Е, І можна побачити у будь-яку мить, в якому стані перебуває той чи інший агрегат установки. Ну, під, підемо до установки, ще розкажу у двох словах. Так, це сам генератор, який виробляє електричну енергію. Він на десять кіловольт мощністю, ой, потужністю два з половиною мегаватти. Це його шафа управління. Отдельно. Е, Є маслобак, понятно, треба смазка, поэтому здесь тисяча літрів масла для самої установки. Є верхня частина е, підсос воздуха, а там викид. Це труба вихлопних газів. Так, далі йдемо. Тут свій є теплообмінник. е, о, Пропіленгліколь охолоджує двигун, передає тепло вторинному контуру. Вторинний контур нагріває наш теплообмінник е, нашої котельні і підігріває нашу зворотню воду. Улітку чи коли тепло, за вашими спинами є градірня, і над, над, надзалишкове тепло е, градірня видуває.
Паливі працює.
На природний газ. Допомагає котельня, тобто можна економити на газу на котлі, так як ця установка робить підігрів води. Годин десь вона пропрацює без технічного обслуговування. Це можна зробити. Е, Для котельні її вистачить. Ну, ми не можемо ризикувати і підключати якихось абонентів додатково. Нам головне, щоб у людей було тепло у цьому районі. Тут багато мешканців у нас.
На чому?